Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа нехай будуть за всіма нами. Амінь. Любі брати та сестри, дорога громада, дорогі гості нашої церкви, проповідь сьогодні звучить для нас з книги пророка Ісаї з п'ятдесят восьмого розділу, вірші з сьомого по дванадцятий. Почуємо Слово Боже. Поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних безпритульних поклич в свій дім. Коли побачиш нагого, зодягни його, і від свого рідного не відвертайся. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе. Ось тоді і волатимеш до Господа, і Він відповість. Кликатимеш про допомогу, і Він скаже: ось я, але маєш усунути спосеред себе ярмо, перестати погрожувати пальцем і лихословити. Коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, і твоя темрява перетвориться в полудень. Твій Бог постійно провадитиме тебе, і навіть під час посухи насичуватиме тебе, зміцнить твої кості, і ти будеш, як зрошений водою сад, як джерело, в якому не висихає вода. Твої нащадки відбудують вікові, віковічні руїни. Ти відновиш основи минулих поколінь. Тебе називатимуть відбудовником проломів і відновником доріг для поселення. Це Слово Боже, нехай Господь благословить ці слова в наших серцях. Дорогі брати, дорогі сестри, неправда, цей текст звучить дещо дивно, як для свята подяки, як для свята, в якому ми призвані Богом дякувати Йому за все, що Він дає нам в нашому житті. Він дещо іншу тему розглядає для нас.
Якщо подивитися на текст повний, а насправді він починається з початку глави, а ми читали з сьомого вірша, то ми побачимо, з чим пов'язана ця історія. Про що саме йдеться? А мова йде про піст. Ми з вами не живемо зараз в часі посту. Ми не постимось. Але цей текст все ж таки дає нам роздуми про значення посту і про значення служіння Богові у всьому нашому житті. В чому ж проблема? Про що йдеться? А йдеться про те, що люди, звертаючись до Бога, нарікають і кажуть, ми постимося, ми вдягаємо на себе одяг спеціальний, ми посипаємо свою голову попелом, ми тримаємося в ці дні заповіді Твоєї. Ми намагаємося зробити все, як каже нам Святе Письмо, все, як вчать священники. Та й самі священники теж взивають і кажуть, Господи, чому Ти не звертаєш уваги на цей наш піст? Чому? І Господь відповідає. Він каже, ви поститесь, аби довести свою правоту, сваритесь і в злості навіть б'єте інших. Ви не поститесь, щоб того дня ваш голос було чути на небесах угорі. І це претензія від Господа до людей. Якщо ми так зовні дивимося на людей, що приймають піст, людей, які повергають себе перед Богом, які зодягаються відповідно, живуть в цей час відповідним образом, то ми думаємо, це святі люди. Вони молодці, вони віруючі, вони поклоняються таким чином Богу і самих себе обмежують в цей час. А Бог каже, та не потрібно це все. От піст, який я хочу. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотуззя ярма, відпусти пригноблених на свободу, розірвавши кожне ярмо. І далі по тексту сьогоднішнього дня: поділись своїм хлібом з голодним, нещасних безпритульних поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, зодягни його.
Дивіться, Господь закликає нас не робити якихось зовнішніх речей, не намагатися виконати якісь приписи, але хоче, щоб від нас виходило щось справжнє, щось наше, не просто виконання якогось закону, який вимагає від нас чогось, але нашого внутрішнього рішення жити інакше, нашого внутрішнього бажання послужити людям навколо себе, нашого бажання бачити тих людей, які живуть навколо, звертати увагу на їх біль, їх страждання, на те, чого не вистачає їм в житті, і прийти на допомогу в міру можливого, в міру того, що ти сам маєш, з вдячністю за те, що ти маєш. Бо насправді вдячність і є основою нашого служіння іншим. Коли ти здатен оцінити те, що Бог дає тобі, коли ти вдячний насправді Богові, тоді ти дивишся на навколишніх і з вдячністю Богу даєш щось особливе іншим, те, що вони потребують. То до чого закликає нас Господь в день посту, в ці такі часи, а насправді в будь-який час, бо інакше б ми не читали і не вивчали це слово з вами зараз, коли цього посту немає. А Він закликає нас бути уважними до інших. Та найперше бути справжніми, відчути, зрозуміти, прийняти все, що Господь дарує нам. І на цій підставі діяти по відношенню до людей навколо. Господь хоче, щоб ми не просто робили те, що від нас хтось вимагає, щоб не просто виконували якісь вказівки чи правила, щоб не просто робили так, як хочуть хтось інші, а самі в собі мали це рішення, самі в собі мали бажання бути вдячними Богу, прийнявши все, що Він зробив для нас сьогодні, християн в Ісусі Христі, прийнявши те, що Він робить, продовжує робити для нас сьогодні і зараз, і дякуючи Йому, мати в собі рішення послужити іншим. Про що йдеться? Йдеться про те, що ми з вами запрошені до відносин з Богом.
Він хоче відносин із нами. Відносини вимагають знання один одного. Відносини – це те, що між нами відбувається. Якщо ви пробували колись жити в родині і навіть бачити один одного, але не спілкуватися, то ви знаєте, що немає відносин. Є якісь там щось. Або з сусідами можна прожити багато років і навіть не знати, як їх звати. Це немає, це відсутність відносин. І якщо ви не говорите з Богом, якщо ви не читаєте Його Слово, якщо ви не приходите і не приймаєте Його самого в таїнстві святого причастя, як Він віддає нам себе, то ви не маєте з Ним відносин. То ми без цього живемо. Ми не знаємо Бога. Ми лише чули про Нього. Але Бог хоче бути з нами. Він хоче бути в нашому житті. Він і так контролює все. Єдине, що ти можеш, це прийняти цей факт. І з вдячністю прийняти цей факт і увійти в ці відносини з Богом самим. І відчути, яким же є Господь тоді, коли Він з тобою близький, коли ти погоджуєшся на це. Ми прийняті до Його народу, до Його родини. Ми стали, як каже євангеліст Іван, дітьми Божими. Ми усиновлені, ми прийняті, ми стали дітьми Божими. І це є щось неймовірне. Не всі є дітьми, а тільки ті, хто по вірі прийняті в його родину. І як прийняті, як частина його народу, як частина його родини, як церква, ми частина тіла його, Христового тіла, ми також призвані, запрошені служити людям навколо нас, нести Євангеліє іншим, нести благу добру звістку про те, що Господь в Ісусі Христі зробив для нас, служити іншим словом і справами. І не просто говорити, але і діяти. Дуже цікаво, що Господь саме на це звертає увагу. Звертає увагу народа свого, а значить і нас з вами, на те, чого хоче Він насправді. А Він хоче, щоб ми з голодним хлібом ділились. Щоб ми ділилися з тими, хто страждає поряд з нами. Він хоче, щоб ми приймали безпритульних біженців, бездомних, щоб ми бачили їх потреби і намагалися явити Божу любов кожному з них. Він хоче, щоб ми вдягнули того, хто потребує цього одягу, кого немає.
Але більше, не тільки ці маленькі речі на щоденне життя, щось значно більше теж дарували свободу тим, хто знаходиться під ярмом. Звільнили тих, хто обмежує себе або зробив себе залежним від когось чи від чогось. А погодьтеся, хоч у нас сьогодні немає рабів, нібито, ми запросто можемо бути рабами якихось обставин, якихось людей або звичок наших. Ми можемо бути залежними від того, що обмежує нашу свободу, наше життя, скорочує навіть наше життя, якщо це пагубні якісь звички в нашому житті. Даруй свободу тому, хто залежний. Даруй свободу і самому собі теж. Відкрий обман, хай буде правда. Говори про те, що є насправді. Подивіться, до чого закликає Господь. Виходить, що це щось, напевно, протилежне до того, чим люди жили. Коли вони просто виконували якісь традиції, якісь правила, а при цьому продовжували жити, як жили, як всі навколо. Були равнодушними російською по всіх, до всіх людей навколо. І не сильно зважали на інших. І думали, кожен за себе, були егоїстами. І дбали не про те, щоб хтось звільнився, а можливо про те, щоб як скористатися іншою людиною для самих себе. Господь приготував для нас щось неймовірне. І вчить нас, щоб тут, на землі, пізнавши Його, ми могли явити Його самого, могли показати Його в нашому житті, в наших словах і в наших діях. Стали світлом або прикладом для інших. І що тоді? Що буде? Які благословіння обіцяє Господь? А Він каже нам тут, що засяє твоє світло. Ти будеш нести світло людям. Більше того, виздоровлення не забариться. Ти матимеш здоров'я. Всі хочуть здоров'я. Звісно, матимеш духовне здоров'я і фізичне.
Але виздоровлення від гріха – це, напевно, найбільший дар, який ми отримуємо від Господа. Попереду тебе йтиме твоя праведність, Господня слава огортатиме тебе. Що ти зробив для цього? Просто був слухняний йому, просто був вдячний і зробив з вдячності щось добре іншим. І подивись, як Господь благословляє це. Подивись, як Господь огортає тебе своєю славою. Подивись, що Він робить з тобою в твоєму житті. Бог буде чути тебе на кожному кроці. Він стане твоїм вождем, тим, хто поведе тебе, тим, хто буде з тобою завжди і буде йти поряд або перед тобою. Ти навіть станеш жителем оазису, можна так сказати. Що навіть під час посухи, коли нічого не буде, ти будеш мати достатньо Божих благословінь. Ти будеш напоєнний водою, як ми сьогодні. Будемо мати і маємо, незважаючи на все, що відбувається з нами. Ми маємо хліб на столі. Ми маємо свободу зібратися і святкувати богослужіння. Ми маємо достатньо причин, щоб дякувати. Ти будеш словно житель оазису. Бог розмножить і благословить тебе. Ти, як там сказано, навіть до дошки пошани увійдеш. Хтось пам'ятає з радянських часів, що такі були дошки пошани? І де-ніде ще можна в селах знайти навіть таке, що вони досі такі дошки є. Ти станеш обличчям, прикладом для багатьох. Так може зробити Господь. Якщо ти довіряєшся Йому, якщо ти виходиш в відносини з Ним, якщо ти маєш ці відносини, якщо з радістю дякуєш Йому і з вдячністю служиш людям навколо тебе, Бог буде постійно тебе провадити. Він буде з тобою, зміцнить твої кості. Ти будеш як зрошений водою сад, в якому не висихає вода. Бо Бог є постійний, бо Він не зникає, бо Він не залишає своїх, а проходить через всі труднощі, які виникають на нашому шляху разом із нами. Божі благословіння обіцяні й нам.
Можливо, нам чогось не вистачає, бо християнське життя – це не життя переповнене всім, коли в тебе все є. Чому так? Бо насправді, коли ми бачимо подібне, коли, на щастя, як ми думаємо, людина має абсолютно все, то щось з нею відбувається. Все менше Бога в її житті. Все менше людина шукає Бога в своєму житті, бо має всього вдосталь. Скільки разів я чув подібне від моїх братів, сестер в країнах, де люди живуть набагато краще, ніж ми, в яких вони мають все в достатку, навіть пенсіонери. Як часто вони кажуть, що це є наша проблема. І ми думаємо, ну як же це проблема, коли все в тебе є? Це ж добре. Але це приводить до такої проблеми, коли людина перестає шукати Бога, перестає потребувати Бога в духовному сенсі, фізичному теж, але в духовному найперше. І посуха приходить в життя, да? Така духовна посуха, яка знищує людину врешті-решт. Тож, можливо, не все в нас є, і чогось нам буде не вистачати. І завжди буде щось, чого ми потребуватимемо. Але і завжди буде щось, за що ми можемо дуже вдячними бути Богові. За наше власне життя, за те, що в складні часи ми з Ним, і Він з нами, за те, що ми отак разом можемо зустрітися, прославляти Його, проклонятися Йому, за те, що ми можемо з'єднатися з Ним самим в таїнстві святого причастя. І це не якісь маленькі речі, це щось велике, неймовірне і багате, що є у Бога для нас. Тож будемо вдячні в цей день. Давайте з вдячністю дивитися на нашого Бога. Вдячність потрібна нам за те, що ми маємо. З вдячністю, коли ми приходимо до Нього, ми можемо відчути, як Бог цінує це. Кожну неділю ми збираємо пожертви. В деяких церквах є десятина, в деяких моїх церквах теж є десятина, де люди збирають десяту частину від своїх доходів. Часто це пенсіонери якраз роблять. І приносять це Богові. І ви знаєте, логіка дуже проста. Бо це ми не своє віддаємо.
Це ми не відриваємо від себе, а повертаємо з вдячністю те, що Бог дарував нам. Він дарував нам сто відсотків. І якщо ми вернули десять, чи в гривнях вернули щось менше, то це повернули Його гроші. В тексті, який ми сьогодні читали з послання апостола Павла, там звучали такі слова: з радістю, з вдячністю жертвуйте, по велінню серця. Тобто, неважливо, десять чи скільки, по твоєму велінню серця. Так, як ти вдячний Богові. Таким чином. Бо це ти сам себе перевіряєш, наскільки ти вдячний Богу. Богові наші пожертви не потрібні, бо Він їх не забирає. Але вони будуть потрібні для чогось чи когось іншого, коли церква, церковна рада застосує їх для надання допомоги медичної чи продуктової, чи ще чогось, допомагаючи тому, хто буде потребувати в цей момент найбільше. Так працює все. Вдячність – це те, що потрібно нам. Вона має приносити нам радість, спокій та нові відносини. Бог благословляє вдячних. Тож будемо радіти і дякувати Богові сьогодні, і дякувати тим людям теж, які від імені Бога роблять щось для нас. Дякувати мирним людям, дякувати і тим, хто сьогодні на фронті, хто ризикує і покладає своє життя, в тому числі заради того, щоб ми могли отак зібратися і святкувати. Дякуємо. Амінь.